Вітаю вас на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Сьогодні ми поговоримо про бої за Харківщину, про зраду цивільних, про оточення ворога і про те, що змушує йти вперед, навіть коли важко. У нас в гостях сьогодні військовий Артем Рачевський на позивний «Альфа». Вітаю вас, Альфа.
Вітаю.
Розпочнемо нашу розмову з питання, коли ви вирішили приєднатися до лав Збройних сил України?
Це відбулося 15 жовтня 2019 року.
Чому прийняли таке рішення?
Це була дитяча мрія, давно хотів стати десантником, так як не здавав біологію на ЗНО, поступив до Державного університету податкової служби України, а там була військова кафедра, і п'ятий курс магістратуру я в армії провів
Контракт ви підписали на скільки років?
на 5 років з 95-ю десантно-штурмовою бригадою.
Тобто у вас вже він закінчується.
Так, в цьому році закінчується контракт.
А чи плануєте продовжувати?
Так, планую. Поки не закінчиться війна, будемо ми служити.
Як відбувалася ваша служба до початку повномасштабного вторгнення?
До початку повномасштабного вторгнення я був на посаді командира десантно-штурмового взводу. У нас були ротації під Крим. Потім в 20-му році ми їздили в Сєвєродонецьк, виконували там задачі, і в 21-му році ми в складі бригади зайшли під Горловку. Зайняли там рубежі.
І тобто вже до початку повномасштабного ви були під Горлівкою?
Так, ми повномасштабне вторгнення зустріли під Горлівкою.
Коли воно вже почалося, як змінилася ваша служба, як змінилася війна взагалі?
Інтенсивність стала інакша трошки. Ті туди, ті туди почали. Ну, це так не передати.
За час повномасштабного вторгнення де виконували бойові завдання?
Під час повномасштабного вторгнення спочатку ми виконували задачі на Волноваському напрямку, в Волновахи 8 березня були, потім 9 березня ми заїхали в населений пункт Ольгінка, де виконували задачу сумісно з розвідротою 54-ї бригади, і там були в оточенні противника, але вдалося нам звідти вийти.
От бої за Харківщину, хотіла би більше почути про цю історію.
Бої за Харківщину ми приєдналися до наших двох підрозділів великих, так скажемо, які стояли, ми були в відриві від них, і приєдналися і почали виконувати в напрямку Довгеньке, Селугівка, Пашкове. І стояла стала Донецька, Харківська область, була позиція Афіни в нас.
Я конкретно був на ній. Потім нас відправили в населений пункт Дібрівне, приєднали до нашого підрозділу, де я обратно своїм взводом попав в оточення. І рішення вийти було прийнято моментально звідти, тому що тудою, кудою ми мали відходити в разі чого, тудою зайшов противник. Типу. І ми виходили по лісі, по замінованій місцевості, але нам вдалося це зробити.
Якби під час виходу по замінованому лісі зустріли противника і була вірогідність того, що потрапити у полон або отримати поранення, або ще гірші варіанти, як ви будували план своїх дій у себе в голові?
Ми передвигалися двома групами, коли відходили з позицій. Залишив на позиції даній в розриві 10 хвилин між собою піввзвода залишив на позиції, піввзвода я сказав, що серед лісу зустрінемось своєму покійному ГСВ Суханюку Максиму, він був головним сержантом взводу в мене. Він залишився на позиції, дав нам трошки дистанцію пройти. Я пройшов, бо ніхто не знав тієї місцевості. Пішли, я йшов перший по тому лісі. Пройшли, на середині лісу ми зупинилися, дочекалися їх, вже з'єдналися і пішим виходили далі.
Якщо ви йшли першим по замінованому лісі, як змусити себе зробити отой крок вперед, знаючи, що може він бути останнім?
Відповідальність. За мною люди, яких крім мене, так скажемо, на той момент не було нікого. Це були вже на той час частина мобілізованих і частина ще контрактників, з якими ми виконували задачі. Тобто, і там не було просто часу думати, і просто треба було йти і виконувати, і врятувати хлопців.
Я так розумію, що за цю операцію хлопців врятували, і вона хоч не дуже успішна, але людське життя зберегла. А що відчуває воїн, коли успішно виконує завдання?
Ну, успішне виконання завдання це не один, це, ну, так скажемо, гордість за весь підрозділ, тому що один воїн не може виконати задачу, виконується в складі якогось підрозділу, якоїсь групи і так далі. Це переважно гордість за своїх хлопців.
Ось ви на початку розмови сказали, що війна стала більш інтенсивна з початком повномасштабного вторгнення. А чим дивує ворог зараз на фронті?
FPV-дронами зазвичай. FPV-дронами. Зараз тактика в них змінилася трошки. Вони зараз частіше використовують, там, скажімо, накопичення сили живої. Раніше малими групами в них це не дуже вийшло. Зараз великими силами, там, крайні штурми, це 46-та десантно-штурмова бригада відбивала на Курахівському напрямку. Це ворог залучив 46 одиниць броньованої техніки. Тобі ж ворог не жаліє зараз нічого і Суне і суне, хоче видавити з нас позицію. Але наші бійці витримали, тримаються, все буде Україна.
А от як саме вони витримали? Як вдалося вистояти, коли така велика перевага у ворога і в техніці, і в особовому складі?
Завдяки противотанковим засобам, підтримка артилерії, підтримка авіації, мінування місцевості. Це все відіграє дуже важливу роль під час оборони.
Під час перебування безпосередньо в зоні бойових дій, чи стали ви свідком якихось воєнних злочинів росіян?
Так, це було під Ізюмом, коли ворог вивів цивільне населення і заставив один з наших підрозділів просто відступити. Він повів по вулиці людей старих, ну це були переважно літні люди, вивів перед собою, вів, і наші воїни не змогли просто стріляти, і їм прийшлося звідти відійти.
Тобто ворог пустив цивільних літніх людей перед собою?
Так, так.
Таке було один раз, чи це стабільна практика для них?
На моєму досвіді це перший раз зустрічав я таке.
А от щодо комунікації українських військових з цивільним населенням у прифронтових містах?
Ми не дозволяли своїм підлеглим сильно контактувати, того що ми не знали, як налаштовано населення. Приклад, це був наш штурм населеного пункту Рівнопіль. Ми заїжджаємо на першу вулицю колоною, розподілені, все, готові вести бойові дії. І спостерігаємо просто картину, коли жіночка йде, говорить по телефону, типу, ну, у нас ні в кого зв'язку немає, вона говорить з кимось по телефону. І сусід виглядає за тим теж, типу, ну, з ким вони можуть говорити? Відповідно, з противником це. Тому ми забороняли взагалі спілкуватися із цивільним населенням.
А от на вашу думку, що з такими робити? Ждунами, які чекають Росію і створюють проблеми для нашої армії?
Карати. Карати ну, без задумів. Згідно закону, вони повинні відповісти. Тому що за їхні дії гинуть просто і наносять втрати нашим військам.
А чи бувало у вас таке, що цивільне населення допомагало, приносило їжу, можливо?
Так, це було населений пункт Шахтарська Донецької області. Ми тоді стояли своєю ротою на підтримці 503-го батальйону морської піхоти і базувалися там на тракторному стані. Голова села з місцевого населення, дізнавшись, що ми там базуємося, стоїмо, заколов свиню і приніс нам пів свині, щоб нам було що їсти. Типу, ну, також є позитивні моменти в своєму.
Він разом з вами тоді сідав за стіл, чи ви так?
Так, ми його кликали. Він, ну, регулярно приїжджали, допомагали чимось, питали, що потрібно, допомога там. І, ну, переважно нам допомагали, чим населення було проти нас. Але були такі, що були і проти нас настроєні. В очі хороші, улибаються, а за спиною. Розвернись спиною, то вони Встрелять тебе.
Але таких меншість чи більшість в прифронтових містах?
Я думаю, це меншість. Меншість, але все одно. Але вони є. І це дуже прикро, коли гинуть наші воїни і населення, яке було завжди під українським прапором ходило, зараз здає наші позиції і так вчиняє такі вчинки проти наших Збройних сил.
Хотіла би поговорити з вами щодо відпочинку. Як ви проводите свою відпустку? Що робите? З ким гуляєте, можливо, чи куди ходите, в які місця?
До води їжджу. Люблю дивитися на воду. Зараз раніше дуже до повномасштабного любив компанії великі. Зараз трошки це змінилося, бо це неправильно є. Але все одно ми з друзями збираємося, там сидимо, обговорюємо. А переважно в одиночку люблю біля води посидіти, подумати, воно мені такий релакс мені надає.
Ви просто от як дивитеся на воду, чи, можливо, рибалите, чи ще щось?
Я рибалку люблю тільки на хищника. І рибалю також хожу, беру спінінга, хожу по ставку, відпочиваю собі.
От ви зачепили тему друзів. Чи вдалося вам зберегти ту дружбу, яка була до війни, до того, як ви пережили ті події на передовій?
Так, переважно вона стала ще міцнішою з деким. А дехто, де до кого помінялося відношення в гіршу сторону, але переважно до всіх це в кращу сторону, і підтримка друзів була видна.
Чи немає такого відчуття, що ви живете в різних світах зараз і не розумієте одне одного через це?
З друзями?
Так.
Ні. З друзями, ну, вони розуміють це і вони підтримують.
А як війна вплинула на ваш психологічний стан? Чи були якісь прояви того, що ви пережили, можливо, ПТСР чи інші якісь наслідки?
Ну, розумієте, хто повертається з війни, однозначно є якісь прояви. Але головне, я вважаю, типу, не запустити себе, не дати прогресувати цим проявам. Тобто треба себе чимось займати і потрібно розуміти, що продовжується життя, продовжується виконання завдань, є особовий склад. І перш за все це підготовка особового складу зараз, а решта проблем все буде потім.
А психологічна підтримка, чи зверталися ви за нею?
Ні.
Чому так?
Не знаю, не готовий ще. Не готовий розказувати просто все.
Я зрозуміла. Наостанок хотіла би запитати, який, на вашу думку, ключ до перемоги України?
Ключ до перемоги.
Я вважаю, що перемога — це от приклад вам початок повномасштабного вторгнення, об'єднання людей. Коли об'єдналися всі, не дали ворогу зайти в Київщину і так далі. Це, ну, ми перебували тоді в Донецькому напрямку, Харківському. Ну, це приємно було дивитися. А просто дивлячись зараз, як люди відносяться до цього, то про це тяжко говорити. Ну, всі забули, що, просто що війна, там половину забула. Ми зараз виправляємо помилки 2014 року просто. І це можна було ще в 2014 році змінити, але всі тоді говорили, це не моя війна, буде в мене вдома, я піду. Я запитував там деяких людей, кажу, ну, ти знаєш, чому зараз та війна не в тебе вдома? Тому що загинуло куча хлопців там. Типу, і ти маєш когось пойти поміняти хоча б на фронті. А вони так не вважають.
А на вашу думку, побутує взагалі вислів такий, що нам незалежність дісталася дуже легко у 1991 році, і тому зараз ми її виборюємо.
Ну чому легко? Також ціну заплатили за те. Дуже велику ціну заплатили. Я не думаю, що легко.
А те, що люди забули про війну, от як ви ставитеся до гучних гулянок, до музики, до того, наприклад, що відбувається у нас на Михайлівській на вихідних? Воно має місце бути, чи все-таки варто якось задуматися?
Я проти нічних клубів, проти гулянок, але населення також має відпочивати. І зараз в Житомирі також куча військових, які після поранень і проводять особистий час із сім'єю. Ну, це позитивно. А нічні клуби — це, безперечно, негативно.
Я дякую вам за цю розмову, за те, що над нами досі майорить український прапор. А я нагадую, що це була програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Бережіть себе, залишайтеся з СК1.